Важливі новини, про які мовчать адвокати, юристи, правозахисники, судді, прокурори, журналісти та блогери. В Києві на днях відбулося повстання в одному із Т Ц К С П З С У. Чому так відбулося? Поясню. Справа в тому, що в Києві, як і в інших містах, відбувається силова мобілізація населення на той світ. Тому чоловіки в одній із частин Т Ц К С П З С У підняли бунт. До них приїхали співробітники інших силових органів С Б У, М В С, щоб їх втихомирити. А потім вони спростовували ці всі заяви, які були поширені в мережі інтернет. Що хочу сказати, натомість, коли речник одного із київських Т Ц К про це сказав. Натомість армія на сьогодні приховує бунти насильно мобілізованих чи тих людей, яких вони незаконно викрали та утримують в концтаборах смерті Т Ц К С П З С У Аушвіц України. Це так звані пункти зборні, де перебувають, на жаль, тим, кому не пощастило. І цей бунт, який був в Києві, не є поодиноким. Чому не вдалося замовчати про це? Тому що самі учасники цього бунту відправили всю цю інформацію в соціальні мережі і медіа. В інших випадках, в інших областях відбувається те ж саме, але натомість там забирають телефони. Насамперед хочу зазначити, що всі дії усіх силовиків неправильні, поза законом, поза межами права, поза міжнародними конвенціями з прав людини, громадянина. Вони нам кажуть, що потрібно йти захищати Радянський Союз під назвою У Р С Р Україна. Питання виникає, За це потрібно його захищати, щоб захищати тиранію Зеленського. Це того варте? Я думаю, що це того не варте, щоб класти життя незрозуміло за що. Чому? Тому що з однієї сторони росіяни, з іншого боку так звані спецслужби колишнього Радянського Союзу, які не перекрасилися, вони змінили лише назву з ер ка а на зе ес у, але суть одна і та ж сама. Тому ми досі живемо в окупації Республікою Україна на теренах Української держави, яку вона захопила. Республіка Україна – це проект Росії, проект Леніна. Україну створив Ленін у місті Харкові. Так, Володимир Путін все правильно сказав, але він не сказав, яку саме Україну створив Ленін, а радянську. І саме головне, що нинішні нащадки більшовиків і є такими ж зрадниками вітчизни, як і місцеві колаборанти сто років назад у місті Харкові, які кликали Росію, які кликали Радянський Союз. І от нащадки Совка зараз репресують усіх незгодних блогерів, журналістів, адвокатів, заносять їх у якісь там чорні списки ворогів народу. Як свого часу все це було зі Стусом та іншими борцями за волю і правду нашого народу. Що з цим робити? Продовжувати боротьбу і не боятися нічого. Нас не залякати ані трупами Івасюка, ані вбивством Чорновола, ані вбивством Гонгадзе чи Мазурка. Нас цим не залякати. А режим на сьогодні, який в Україні встановлений, це зелений комунізм, сталінізм, який встановився після розпаду Радянського Союзу. Україна У Р С Р є правонаступником цього Радянського Союзу.
Тобто окупантом, і всі, хто їй служить, є посібниками агресора проти волі українського народу. Тому двічі подумайте, ніж вступати в окупаційні формування силових спецслужб У Р С Р Україна. Те ж саме стосується і З С Р Ф. Це та ж сама банда. Р Ф взагалі перейменована Російська імперія декілька разів. Спочатку Республіка Росія, а потім Р С Ф С Р. Але все це відбувалося усно, а не на папері. Тому ця країна, Російська Федерація, фейк, як і всі ці п'ятнадцять республік фейкові. Вони думають, що вони незалежні країни. Вони імітують цю незалежність. Так само, хочу зазначити, як і нинішня Московія. На сьогодні українська держава ще не здобута, але ми її обов'язково здобудемо в конституційний спосіб. Хто скаже, що це неможливо, можливо на сьогоднішній день. Для цього потрібно лише змінити Конституцію, ліквідувати республіку і поховати всі її закони одним розчерком пера і сказати всім цим військовим ні. От і все. І сказати наступне. Ні, ви нам не потрібні. От і все. Ніхто з вас. Ви баласт на нашій шиї. Ідіть геть з посад. Це правильне твердження. Чому? Тому що те, що відбувається, за гранню добра чи зла. Подивіться кожного дня, що відбувається. А що відбувається? Викрадення цивільних, розстріли військовими, поліцейськими, або в Тисі, або в іншій річці, розстріли цивільних в лісосмугах. І хто це все робить? Так звані українсько-радянські спецслужби, які нічим не кращі за спецслужби Республіки Білорусь та Російської Федерації. Тому двічі подумайте перед тим, як за них помирати. Не варто за них помирати. Так, звичайно, потрібно стримувати так звану в лапках російську агресію, яку сюди привів Володимир Зеленський, Єрмак і події чотирнадцятого року. Але поки ми не вирішимо питання і корінь проблеми чотирнадцятого року, ми ніколи не переможемо Російську Федерацію. Щоб її перемогти, потрібно закріпити наступне. Революція, повстання на сьогодні, на двадцять перше століття повністю вичерпані. Повністю. І на наступні століття і тисячоліття. Це раз. Друге. Корнем проблеми в Україні в розпаду Радянської Соціалістичної Республіки колишньої стали центробіжні дії. А що саме порушення Кримінального кодексу? Інші хотіли в Євросоюз, інші хотіли в Росію. Все це називається стаття сто десята сепаратизм та сто одинадцята державна зрада, а стаття сто дев'ята частина перша. Саме таким чином, яку я зайняв позицію в дві тисячі чотирнадцятому році. Я був не за Майдан, не за антимайдан. Я засудив ці два лагера під контролем іноземних спецслужб. І досі вважаю, що на сьогодні потрібно почати міжнародне розслідування. Не тільки розстрілів на Майдані, потрібно почати розслідування розстрілів, хто вбив представників псевдоспецслужб Республіки Україна і хто саме стріляв в автомобіль псевдопрезидента Януковича. Допоки ми не станемо правовою країною, то яким чином ви думаєте перемогти Російську Федерацію, якщо причиною конфлікту між Україною та Росією стало те, що ані Україна, ані Російська Федерація не дотримуються норм ані міжнародного права, ані свого внутрішнього законодавства? Ось і причина конфлікту між Україною та Російською Федерацією. Також, що потрібно знати, Володимир Путін відмовився від будь-яких перемовин з Україною. Звичайно, він відмовився, тому що на сьогодні Володимир Зеленський, як і Володимир Путін, не хочуть миру, вони хочуть вбити нас усіх. Але ми їм це не дамо і будемо цьому протистояти. Слава Україні! Думайте, аналізуйте, спостерігайте. Не варто помирати в лавах силових структур ані Росії, ані Республіки Україна. Помирати за совок, за Радянський Союз, за цю радянщину немає сенсу. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Вирішення питання з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень відповідно. Неправова, не юридична консультація по темі Т Ц К З С У коштує сімсот гривень відповідно. Також я консультую з кримінальних справ проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо сто доларів відповідно. Також терміновий юридичний захист кримінальних справ коштує п'ятсот доларів відповідно.
Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д Ф О. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К, С П, З С У та свого контрагента органів державної влади. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу.